Шановні одесити, шановні українці, хочу звернутися до вас. Сьогодні мені стало відомо, що готується чергова провокація, інформація про якоби, що в мене є громадянство Російської Федерації. Це питання не нове, воно задавалося з 2014 року. З 2014 року я переконано довів всім, що в мене нема, не було, нема, не є громадянства Російської Федерації.
Мер Одеси Труханов сьогодні каже, його хочуть позбавити українського громадянства. За його словами, цю тему піднімуть сьогодні на засіданні комісії при президентові Володимиру Зеленському. Майже одразу після цього звернення громадський діяч і волонтер Сергій Стерненко, який роками звинувачував посадовця у корупції і зв'язках з Російською Федерацією, оприлюднив документи, які нібито доводять, що Труханов є громадянином Росії. Очільник Одеси назвав інформацію про російське громадянство черговою провокацією, яка тягнеться з 2014 року. Він заперечує наявність цього паспорта Російської Федерації.
Мене перевіряли всі відповідні органи України. Всі. Я задавали питання, я надавав відповідь. Хочу повідомити, що перша на пленарному засіданні Верховної Ради Анатолій Кінах зачитав відповідь консульства Російської Федерації в 2014 році, яке відповіло, що в мене нема російського громадянства. Потім, в 2016 році, на замовлення міграційної служби теж була отримана відповідь від консульства Російської Федерації, що в мене нема громадянства Російської, не існує громадянства Російської Федерації.
Однак цій інформації не довіряє волонтер, ветеран війни та юрист Олег Симороз. У Фейсбук він дописує: громадянство таких як Труханов позбавляти треба, а ще довічно волі, бо це ворог. Так само треба нарешті зробити зі всіма представниками ОПЗЖ. Олег пише: Труханов – громадянин Російської Федерації, це факт, який був відомий ще на місцевих виборах 2020 року. Але як тоді, так і зараз влада ніяк не реагувала на очевидного колаборанта на посаді очільника стратегічно важливого портового міста і допустила його до виборів. Щодо його російського паспорта, у 92-му році, вже після розпаду Совка, Труханов отримав паспорт зразка СССР в Республіці Дагестан. Далі у 2002 році Труханов отримав паспорт Російської Федерації. Паспорт, про який зараз всі говорять, Труханов отримав 24 березня 2021 року в Сергієво Посаді Московської області, і це вже був офіційно другий документ, виданий безпосередньо російською владою.
Труханов не може розповідати, що цей паспорт не справжній, чи це все фейки, бо знаєте, за що я люблю російські реєстри? За те, що у них є повні зливи бази даних. Плюс я також перевіряв дані Труханова до повномасштабного вторгнення у їхніх публічних реєстрах, і вони видавали саме цей згаданий паспорт громадянина Російської Федерації на його ім'я. Труханов не просто має паспорт РФ, він їм реально користувався. Так, 9 лютого 2022 року, за 15 днів до початку повномасштабного вторгнення, Труханов вирішив оформити російську банківську картку саме на підставі цього паспорта громадянина РФ від 2011 року. Є у Труханова також і податковий номер Росії. Саме по цьому номеру я перевіряв його дані, і вони видавали паспорт громадянина РФ на ім'я Труханова. Я далі міг би багато що розписати, але просто не бачу сенсу. Ну, тут все дуже очевидно. Труханов отримав паспорт громадянина РФ. Відтак, він не міг бути обраним на виборах будь-яких рівнів і не міг набути повноважень міського голови Одеси. Більше того, оформлення банківських рахунків в російських банках з використанням російського громадянства є прямими ознаками державної зради, за що в Україні передбачена кримінальна відповідальність, зазначив Олег Симороз.
Далі. Орган НАБУ. Цей орган сьогодні має довіру у населення, звернувся по міжнародної правової допомозі до Російської Федерації в 2018 році з питанням, є чи в мене чи немає громадянства Російської Федерації. І отримав відповідь, що в мене немає російського громадянства. А ті паспорти, які фейкові паспорти, які публікувались, вони недійсні, вони фейкові. Якщо у когось вони є, вони мають бути знищені. Це що стосується історії. Я би не звернув до цього увагу, якщо б мені стало відомо, що завтра на комісії при президентові України, яка вирішить питання громадянства, планується виносити питання, позбавлене мене українського громадянства. Тому що в мене якоби є російське громадянство.
А у депутатка Одеської міської ради Марина Бойко в коментарі для Суспільного зазначила, не може підтвердити або спростувати інформацію про наявність у мера російського громадянства. Однак припускає, цю ситуацію можуть використовувати з політичною метою. Ця історія може розкручуватися з політичним підтекстом. Не секрет, що ходять чутки про можливість створення в Одесі міської військово-цивільної адміністрації з передачею повноважень органів місцевого самоврядування. Бойко наголосила, мера Труханова обрали одесити, і створення військової адміністрації означатиме передачу владу призначеній людині, яку одесити не обирали.
Якщо позбавлять Труханова громадянства, то виконуючим обов'язки стає Коваль, секретар ради. Але якщо введуть військову адміністрацію, то все залежатиме від того, які повноваження їй нададуть. Це може бути обмеження діяльності ради чи створення нової більшості. Вона також поставила під сумнів законність позбавлення українського громадянства людини, яка народилася в Україні. Труханов народився тут, має паспорт по праву народження, тому позбавляти його громадянства таким чином – це дуже спірне і дивне рішення.
Я хочу сказати, ну, по-перше, подивіться, будь ласка, на всі правові обставини. По-перше. По-друге, те, що мені стало відомо, а я це покажу вам всім, хто в цьому зацікавлений, який паспорт якоби в мене знайшли, а як знайшли? Якийсь адвокат, якого я не знаю, звернувся в 25-му році в Крим для того, щоб надали, є в мене громадянство чи ні. І вони відповіли йому. І він приложив в своєму зверненні фотографію цього паспорта. От подивіться на цей паспорт, який буде в мене на сторінці, і в інших, хто захоче опублікувати. Знаєте, паспорт виданий 15 грудня 2015 року. Якщо ви зайдете на наші сторінки, що я робив в цей час, то ви побачите, що я працював в той час в Одесі. І цьому є публікації, фотографії та інша інформація. Тому я не мог фізично бути там і отримувати будь-який паспорт. А що стосується цього, то люди посвідчені, вони знають, що це треба особиста присутність, і тому що паспорт має бути біометричним і має, ну, відповідна процедура має бути. Тому це чергова провокація. Я не знаю, кому це потрібно, можу тільки догадуватись. Я звертаюся до всіх відповідних органів, до всіх, від кого залежить правда, від кого залежить сьогодні закон в Україні. Я звертаюся і до президента України. Я прошу продивитися на ці документи уважно, перевірити їх всіми органами і з'ясувати, хто під час війни сьогодні в Україні розділяє суспільство, хто сьогодні розбалансовує цю ситуацію, хто сьогодні, кому не подобається сьогодні спокій, єдинство наше, для того, щоб надати відсіч нашому ворогу. Я маю надію на справедливе, ретельне розслідування і прояснення цієї ситуації. Дякую всім. Слава Україні!